Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо про політику, про геополітику. Обговорити є що. У мене надзвичайно цікавий гість – це Вадим Денисенко, політолог. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Вадиме, отже, триває обговорення мирного плану, продовжується човникова дипломатія. З того, що зараз відомо, Associated Press пише про те, що в Маямі мають зустрітися українська делегація та американська, буцімто Кушнер, Віткофф і українська делегація, на чолі якої Рустем Умєров, секретар Ради нацбезпеки та оборони. Що ви думаєте про цю зустріч і взагалі про те, що відбулось напередодні, так, поїздку Віткоффа з Кушнером до Москви?
Ну, дивіться, сьогодні, в принципі, Путін підтвердив ті здогадки, які були у нас. Вони полягають в тому, що з появою Кушнера можемо говорити про те, що стратегія Росії, Сполучених Штатів Америки в переговорах з росіянами змінилася. Тобто відтепер Сполучені Штати Америки вважають, що вони повинні домовлятися з росіянами по всіх пунктах, крім територіальних. І коли вони отримують домовленості із росіянами, після цього можна вже буде дотискати Україну з приводу територіальних питань. Тобто, в принципі, подобається нам чи не подобається, але стратегія на цей момент явно змінилася, і <clears throat> явно ми повинні розуміти, що тепер нам будуть нав'язувати саме таку гру. Тобто, в принципі, ми будемо обговорювати питання НАТО, питання ракет, питання ще чогось. А потім уже в самому кінці буде питання території, яке буде на закуску, яке буде сказано нам про те, що а тепер ми почнемо на вас глобально тиснути. Звичайно, це я говорю лінійний варіант, який в житті ніколи не відбувається, завжди в житті з'являються певні зігзаги, і ці зігзаги пов'язані в тому числі і з тим, що зараз ми можемо бачити, що реально можемо бачити, що Путін знаходиться в певній ейфорії, тобто він вважає, що він фактично переграв всіх, ну це спойлер не зовсім так, але тим не менше <clears throat> він свої ілюзії тримає на кількох надважливих моментах, на які ми теж не можемо не зважати. Тобто перше, що треба почати, це те, що на сьогоднішній день вірогідність виділення нам тих грошей, які мали йти під так званий репараційний кредит, в принципі, все більше починає скочуватись до нуля. Тобто, на жаль, ми повинні говорити про те, що європейці виявилися надслабкою ланкою на цьому етапі, і Напевне, все ж таки, як мінімум в грудні ми цих грошей не отримаємо. А якщо все буде йти за тим сценарієм, за яким воно йде на сьогоднішній день, з березня місяця у нас почнуться суттєві проблеми з виконанням бюджету, які будуть множитись на е, <clears throat> внутрішні кризи, які, е, на жаль, ніхто не відміняв. Попри те, що нам здається, що в парламенті ніби все застабілізовано. Це перший момент. Другий момент. Е, Росія вже чітко розуміє про те, що з однієї сторони Сполучені Штати Америки не мають можливості обвалити їхню економіку попри санкції. І е, більше того, стратегія росіян теж дещо змінилась по відношенню до Сполучених Штатів Америки. Ну, чи ж вона була з першого моменту такою, але зараз вона починає набувати певних уже реальних обрисів. Е, і це полягає в тому, що росіяни все більше пробують затягнути росіян в те, щоб американців в те, щоб розірвати е, переговори Україна, США, Росія в е, два різних трека. Один – це оцей трикутник, другий – це окремо США, Російська Федерація. Е, поки що їм цього не вдалося, але, на жаль, е, в принципі, вона достатньо систематично працює в цьому напрямку. Ну і нарешті третій фактор, на який ми поки що, е, ну, крім, крім фронту, я зараз кажу, я фронт тут зараз не беру до уваги, хоча він відіграє величезну роль. І, е, нарешті, третій фактор політичний, про який ми маємо говорити, це поки що до кінця не зрозуміла гра Китаю, але Китай включився, судячи з цього, включився в переговорний процес. Недаремно Ван І, міністр закордонних справ Китаю, приїздив в Москву напередодні переговорів із США. І е, можемо з великою долею ймовірності е, говорити про те, що головний посил, який йшов від китайців до росіян, це те, що росіяни, китайці дуже б не хотіли, щоб е, стосунки економічні, особливо в питаннях освоєння північно-морського шляху, е, видобутку вуглеводнів і рідкоземів в Арктиці, із між США та Росією зайшли занадто далеко. Тому от маємо такий от набір е, не дуже позитивних для нас, для нас факторів, але, в принципі, ми повинні спочатку правильно поставити діагнози для того, щоб далі розуміти, як правильно нам вести переговори. Поки що, з моєї точки зору, діагнози от такі.
Пане Вадиме, ви говорите, що Європа виявилась за слабкою ланкою. Правильно я розумію, що і американська сторона, і російська сторона, в цьому їхня схожість, намагалися витиснути весь цей час Європу із переговорного процесу, їм це, по суті, вдалося, бо зараз йдуть перемовини на рівні США, Р Ф і Україна.
Ну, я не можу сказати, що їм уже це остаточно вдалося, тому що не треба забувати, що контрольний пакет санкцій належить все ж таки європейцям. І без згоди європейців нічого не буде. Але тут ми повинні розуміти дуже чітку річ про те, що <clears throat> росіяни дуже не хотіли б, щоб зараз з'явилися європейці на цьому переговорному процесі. З іншої сторони, Європа справді демонструє дуже велику слабкість на сьогоднішній день.
І, е, і дуже серйозну роз'єднаність. І нарешті третій момент: Сполучені Штати Америки розуміють, що для них важливо зараз е, завоювати ринок Європи максимально, і завоювати його вони можуть виключно безпековими санкціями, безпековими гарантіями. Зараз в цю гру в безпекові гарантії починає включатися Китай. І тут ми, ну те, про що я весь час говорив протягом минулого року, що та й цього року, що е, ключова війна – це не війна в Україні. Ключова війна – це в те, за хто і як буде заробляти на європейському континенті, США чи Китай. І, власне кажучи, зараз от ми підійшли до початку оцієї от великої битви. Недаремно Макрон їде в Китай, недаремно китайці починають більш активно працювати. Недаремно, між іншим, Сполучені Штати Америки сьогодні говорять про те, що е, до джі двадцять вони запрошують Польщу, і наступного року Польща буде запрошена до джі двадцять. Тобто це все елементи е, великої гри, яка е, існує біля нас, але ми її, на жаль, достатньо мало помічаємо або навіть не хочемо помічати.
Пане Вадиме, щодо Макрона і Китаю, як ми знаємо, Володимир Зеленський відвідав Макрона двічі за останні два тижні, був у Франції, був на зустрічі з президентом Франції. Є певні домовленості, ми знаємо, обговорювали їх в попередніх ефірах і з приводу співпраці, з приводу Рафалів, але це така довгострокова перспектива. Ну і, власне, так, зараз Макрон в Китаї, і є перші заяви, принаймні Блумберг цитує Сі Цзіньпіна, про те, що Китай традиційно підтримує переговори і умови, які будуть вигідні всім сторонам, і так далі, і так далі. Тобто те, що вони зазвичай декларують. Що може відбуватись там за закритими дверима, що може обговорювати Макрон і Сі, про що можуть домовлятись?
Дивіться, перш за все, вони будуть говорити про китайсько-французькі стосунки і про, е, скажімо так, входження китайських товарів на європейський ринок через Францію і на, е, власне кажучи, французькі інвестиції в Китай. Е, друга тема, яку вони будуть обговорювати, це питання безпекового характеру для Європи від Китаю. Тобто, як Китай може гарантувати безпекові питання ширше для європейського континенту. І от в межах оцих от домовленостей буде говоритися про Україну. Там не буде розмовлятись про те, що спочатку Україна, потім Україна, потім Україна, а потім уже ж все інше. Тобто от ми будемо знаходитись в контексті от оцього от більш широкого діапазону е, переговорів. Ми, на жаль, в цьому питанні взагалі не присутні. Наша глобальна проблема, це тут, в принципі, це катастрофічна історія української дипломатії, в тому, що протягом останніх трьох років ми ігнорували Китай як тільки можна. Ну, ми його ігноруємо з чотирнадцятого року, насправді. Але з двадцять другого року, коли, здавалось би, ну, треба було б логічно мислити про те, хто і як буде надалі, в принципі, грати в ці ігри. Ну, ми зробили все від себе залежне для того, щоб ми були не присутніми в Китаї взагалі. І тому, от, на жаль, тут ми будемо от грати через Францію, через, можливо, якісь інші країни, які будуть е, спочатку ставити перед собою свої е, е, національні цілі, і потім уже і свої потім європейські цілі, а потім уже буде стояти <clears throat> в кінцівці Україна. Тому, от, на жаль, маємо таку ситуацію. Єдиний плюс для нас всіх полягає в тому, що Китаю не потрібна перемога Росії, і особливо перемога із захопленням Одеси, тому що для них не потрібно захоплення України – це різке посилення Російської Федерації, і вихід до Чорного моря – це різка зміна взагалі всього того, що буде відбуватися в Чорноморському басейні. Але при цьому, ну, ми маємо чітко розуміти, що, <clears throat> на жаль, наших впливів в Китаї на сьогоднішній момент немає, і в короткостроковій перспективі вони явно не з'являться.
Пане Вадиме, ну і ще один плюс, який, як я бачу, це то, це те, що Росія може та свої умови проштовхнути, і це буде невигідно ще й Європі, тому що таким чином Росія буде ближче для Європи, ближче до неї і потенційно може стати наступною жертвою Росії. Таким, отже, Європа зацікавлена в тому, щоб Росія не стала до неї ближче, відповідно, щоб у нас були якісь надійні гарантії безпеки. От які можуть бути ці гарантії безпеки? Бо зараз те, що декларує адміністрація Трампа, не схоже на те, що вони готові щось нам пропонувати аналогічне до НАТО або п'ятої статті, або будь-яких інших.
Дивіться, е, ну, я не знаю, я вже, мабуть, з півроку говорю одне і те ж саме, і я не бачу якоїсь іншої гарантії безпеки для України, ніж гарантії того, що Україна отримуватиме фінансування, ну, хоча б найближчі п'ять років. І друге, це гарантії постачання зброї. Все. У нас немає інших гарантій. Не треба тішити себе ілюзіями про НАТО, про п'яту статтю. Це все Будапештський меморандум. Це все насправді, ну, тут я розмовляю з дипломатами, вони мені говорять про те, що а якщо це буде затверджено, там якісь там пункти будуть затверджені парламентами, то це там буде мати якийсь вплив. Це не матиме жодних впливів. От реально в нинішньому світі, ну, ми повинні зрозуміти, що система, Ялтинська система, вона де-факто зруйнована. Тобто вона не буде працювати. <clears throat> Ми отримаємо іще один Будапештський меморандум. Наша єдина гарантія безпеки – це на цьому етапі, це гарантії фінансування і гарантії отримання зброї. На наступному етапі все буде залежати від України. Чи зможемо ми побудувати такі стосунки, які, в принципі, стануть, перетворять Україну в екзистенційну, скажімо так, необхідність для існування тих чи інших держав. Все інше – це абсолютно від лукавого, і це, чесно кажучи, еквілібристика словесна політиків, які хочуть продати щось або когось, тобто самих себе.
Пане Вадиме, ну тут вигодна, вигода очевидна для Сполучених Штатів Америки, тому що вони найбільший виробник зброї у світі. Якщо вони продають нам зброю, забезпечують нас зброєю, вони в виграші, вони в плюсі, їхні компанії працюють, заробляють, контракти є, постачання є. Звідки оці спекуляції, які звучать і від речниці Білого дому, і навіть Марко Рубіо давав інтерв'ю Fox News і теж говорив, що Сполучені Штати Америки не можуть постійно допомагати Україні, це нереально. Але ж вони не просто зараз допомагають, вони продають зброю Європі, яка в подальшому передає зброю нам. Тобто вони заробляють на цьому, їм вигідно надавати нам таку гарантію у вигляді постачання зброї. Звідки ці спекуляції?
Ну, дивіться, в принципі, по-перше, ми не маємо гарантій того, що у нас будуть гроші на купівлю цих, цього озброєння. Оце ключове питання. Тобто це, це, це ув'язані речі, гарантії того, що ми будемо мати гроші і що ми будемо мати гроші на купівлю цієї зброї. Оце, насправді, головні гарантії, які ми можемо отримати в результаті цих переговорів. Все інше – це із розряду, чесно кажучи, некорисної міфології.
Ну, власне, з економістами ми розбиралися, де ж ті гроші, які ми можемо отримати, то зійшлися на тому, що нині вільних грошей як таких у Європи для нас немає, окрім як репараційний кредит, це про замороження активи сто сорок мільярдів, які зараз лежать в бельгійському Євроклірі. Тобто це єдині гроші, які можуть надавати Україні на продовження війни. Як ви думаєте, чи вдасться їм досягти згоди? Так, ви сказали, що навряд чи в грудні ми зможемо отримати ці кошти або бодай якусь частину. Чи вдасться взагалі фіналізуватися і таки дати дозвіл на них?
Ну, в принципі, у європейців є екзистенційна проблема. Тобто у них є дуже серйозна проблема безпекова. Зараз починаються переговори про те, яким чином буде гарантована безпека Європі. Гарантувати безпеку Європі можуть тільки дві країни – це Китай і Сполучені Штати Америки. Власне кажучи, от навколо цього розпочинається велика боротьба, тому що в результаті цієї боротьби буде, від результатів цієї боротьби буде залежати те, хто і як буде заробляти на європейському континенті. Тому, власне кажучи, от навколо цього і будуть відбуватися всі найбільші баталії. Чи Україна отримає гроші? Ну, очевидно, якісь ми отримаємо. Але, знову ж таки, ми входимо зараз в ситуацію, коли європейці будуть мислити категоріями власної безпеки, забезпечення власної безпеки в максимально короткий проміжок часу для того, щоб потім <clears throat> перехреститися і забути про цю історію, пробачте за такі вирази. Тому, на жаль, в принципі, перед нашою дипломатією стоїть глобальний виклик, а перед українською економікою стоїть ще більш глобальний виклик, тому що ми матимемо Дірки в нашому бюджеті співмірні із там тридцятьма-сорока відсотками українського бюджету. І це глобальна проблема. От вчора український парламент прийняв бюджет. Всі аплодували, всі розповідали, як це буде здорово. Ну, але ну, не треба бути великим економістом. Тобто в цьому році, станом на зараз, невиконання дохідної частини бюджету складає там в районі, якщо правильно пам'ятаю, там трошки більше чотирьохсот мільярдів. В наступному році збільшення доходної частини іще майже на півтрильйона, на п'ятсот мільярдів. Ну, ну не треба бути великим економістом. Ну нема грошей в всій країні для того, щоб зібрати такі гроші. Тобто ми закладаємо завідомо невиконувані бюджети, сподіваючись на <clears throat> те, що звідкись з неба впадуть гроші, і самі себе тішимо ілюзіями. Тому, на жаль, в принципі, питання грошей стає не менш кардинальним, ніж питання фронту. От ми про це просто ніхто не хоче вголос говорити, але це, на жаль, та проблема, яка, не дай Бог, але має всі шанси доганяти нас у дві тисячі двадцять шостому році.
Пане Вадиме, правильно я розумію? Тобто це той ризик, який перед нами з'явиться, чи зможемо ми продовжувати війну, не маючи грошей, правильно? Це отак питання може стати?
Ну, в принципі, у нас буде вибір або війна, або соціальні виплати. Тобто тут треба, ну, не, не, не в тому варіанті, щоб так або-або, щоб так різко було, але або зменшення одного, або зменшення другого. Отак це буде стояти сто відсотків.
Так, пане Вадиме, на завершення хотіла вас попитати про делегації, які зараз от будуть продовжувати ці мирні переговори. Ви сказали, що величезні виклики для української дипломатії. Так, ми розуміємо, зараз не з'явиться місточок у Пекін одним днем. Якщо говорити про ту делегацію, яка в Сполучених Штатах Америки, ми знаємо, що відбулися вимушені заміни, скажімо так, раніше очолював переговорну делегацію Андрій Єрмак, який був керівником Офісу президента. Зараз ми поки що без керівника Офісу президента, очолює делегацію Рустем Умєров. Як ви взагалі оцінюєте наші шанси і нашу переговорну делегацію? Ну і, власне, американська, Стівен Віткофф і Джаред Кушнер. Віткоффа то ми знаємо, як поява Джареда Кушнера може вплинути на, на нас, на українську сторону.
Ну, дивіться, поява Кушнера вже, я сказав, вона вплинула. Тобто, в принципі, змінилася стратегія переговорів. Тобто зараз е- Путін сказав, що розділено на чотири частини, е- ці двадцять вісім умовних пунктів Віткоффа. Е- і я повторюся, що американська сторона грає в наступну гру. Е- спочатку обговорюються всі питання, крім території, потім в кінці, якщо всі ці питання будуть погоджені, американці вважають, що з територіями вони дотиснуть Україну. Тобто треба розуміти, що логіка американців полягає в цьому.
Відносно нашої делегації, ну і Кушнер – це людина, якій довіряє повністю Трамп. Він прийшов на посилення Віткоффа, проти якого є достатньо багато негативних відгуків. І Кушнер показав себе достатньо хорошим переговорником по питаннях конфлікту в Газі, <clears throat> палестинсько-ізраїльському конфлікті. Це перший момент. Другий момент відносно нашої делегації. Проблема не в тому, що змінився Єрмак, змінився Умєров на Єрмак, точніше, змінив, Єрмака замінив Умєров. Проблема в тому, що і до того, і зараз, що говорять американці? Американці говорять, ми просимо від вас не ставити завищених ідеалістичних вимог, а перейти до більш реалістичних і прагматичних підходів. Чи змінилися директиви від Офісу президента, чи від президента, точніше, в зміні цих речей, я не знаю. Поки що ми відповісти на це питання не можемо. Чи <clears throat> розуміє українська делегація те, що насправді змінилася стратегія американців? Ну, я думаю, що станом на зараз вже, напевне, вони починають про це розуміти точно. Але від нашої переговорної делегації, якщо чесно, не так багато чого і буде залежати. Все буде залежати від того, які вимоги будуть прописані в директивах президента. Я повторюся, що ми повинні зараз, ну, я говорю свою точку зору, зосередитись на питаннях не просто міфічних гарантій про п'яту статтю НАТО, якої не буде. Ми повинні зосередитись на питаннях фінансування України в найближчі п'ять років. Тому що без цього ми Зімбабве. Ну, от ми повинні розуміти, ми країна Зімбабве, яка мала гіперінфляцію, мала глобальні проблеми, тому що е, мала величезну дірку в бюджеті. От для нас головна задача не допустити цього. Якщо ми говоримо про американо-українські чи американо-європейсько-українські переговори. Другий момент, очевидно, нам треба думати про вступ до Євросоюзу, наскільки це реалістично, наскільки, якщо це не реалістично, то як Євросоюз буде нас фінансувати, тому що іншого джерела фінансування на сьогоднішній момент немає. Тобто, я ще раз повторюся, питання грошей в найближчі роки в повоєнний період буде стояти не менше, ніж питання фронту на сьогоднішній момент. На жаль, про це взагалі ніхто вголос не хоче говорити, тому що всі живуть в якихось ура-реляціях про те, що ми застабілізували ситуацію, ми прийняли бюджет, ми там іще щось. Ну, це все насправді, ну, Фількіна грамота неправильно буде говорити, але той бюджет, який ми маємо на дві тисячі двадцять шостий рік, це малореалістичний бюджет, який красивий на папері, але не більше того. Чудес просто не буває.
Це правда. Пане Вадиме, пропоную ставити три крапочки. Дякую вам за цю тверезу розмову, за ваш аналіз, за вашу експертизу. Спасибі.
Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші подобайки, діліться цим відео зі своїми. Запрошуємо вас до активних обговорень у коментарях. З чим погоджуєтесь, про що готові дискутувати. Будь ласка, пишіть, ми все радо читаємо. До зустрічі.